Топ п'ять фільмів, які ви могли пропустити. Чоловік на ім'я Отто. Це зворушлива комедійна драма, яка розповідає про життя Отто, похмурого і відлюдного чоловіка похилого віку, роль якого виконує легендарний Том Хенкс. Отто – це чоловік, чиє життя сповнене суму і розчарувань після нещодавньої втрати дружини. Його звичний порядок і рутина стають основою для його самотності та песимізму. Все змінюється, коли в сусідньому будинку поселяється нова родина, що складається з життєрадісної і енергійної пари, яка починає втручатися в життя Отто. Спочатку він не сприймає сусідів серйозно і намагається відгородитися від будь-якого контакту. Однак поступово між ними зав'язується неочікувана дружба. Паралельно в фільмі розповідається історія життя Отто. Фільм виділяється чудовою грою акторів з тонким поєднанням драми та комедії. Найманий убивця. Це американська романтична чорна комедія, яка поєднує в собі іскрометний гумор, захоплюючий сюжет і незвичайну любовну історію. Головний герой фільму Геррі Джонсон веде спокійне життя у Новому Орлеані, викладаючи філософію в коледжі і підробляючи технічним консультантом у поліції. Однак його життя приймає несподіваний поворот, коли він, маючи вроджений акторський талант, погоджується видавати себе за кілера, щоб допомогти поліції спіймати справжніх злочинців. Сюжет набирає обертів, коли Геррі закохується в дівчину, яка звертається до нього з проханням вбити її чоловіка. Фільм чудово поєднує елементи романтики та чорної комедії, пропонуючи глядачам веселу і водночас зворушливу історію про кохання. Підбурювачі. Це американський трилер-комедія про пограбування, що занурює глядачів у темні вулички Бостона, де випадкові знайомі стають співучасниками ризикованих злочинів. Головні герої фільму Рорі та Коббі, кожен з яких має своє минуле, що переслідує їх, опиняються в ситуації, коли єдиний вихід – це ризикнути всім. Рорі, розлучений ветеран морської піхоти, намагається знайти нове місце в житті та пояснити свої тривоги своєму терапевту. Тим часом Коббі, колишній злочинець, намагається триматися осторонь старих звичок, але він знову втягнутий у світ злочинів. Фільм відзначається своєю атмосферою напруженості, комедії та відчаю. Невдале пограбування призводить до низки небезпечних подій, змушуючи головних героїв шукати вихід із ситуації, що загрожує їхнім життям. Гарний легкий бойовик з комедійними вкрапленням.
Ебіґейл – це американський фільм жахів, який обіцяє тримати глядача в напрузі від початку до кінця. Сюжет розгортається навколо лідера злочинного світу, який викрадає Ебіґейл, дочку багатого та впливового бізнесмена. Задум здавався простим – викрасти дівчину, вимагати викуп і без проблем отримати гроші. Однак злочинці не здогадувались, що їхня жертва не просто дівчина-балерина. Ебіґейл – вампір, і не просто вампір, а кровожерливий монстр, який здатний розірвати на шматки будь-кого, хто стане на її шляху. Фільм «Ебіґейл» – це ідеальний вибір для тих, хто любить поєднання трилера та хорору і хто готовий зануритися в атмосферу справжнього жаху, де жертви стають мисливцями, а мисливці – жертвами. «Уявні друзі» – це американська фентезійна комедія, яка зачаровує своєю оригінальною концепцією та емоційною глибиною. Сюжет розгортається навколо молодої дівчини, яка несподівано відкриває в собі незвичайну здатність занурюватися у світ уявних друзів, створених колись дітьми. Виявляється, що ці фантастичні істоти, різноманітні за формами, розмірами і кольорами, не зникли після того, як їхні творці виросли і забули про них. Вони все ще існують, проте залишаються самотніми і забутими. Головна ідея фільму полягає в тому, що дорослі часто залишаються маленькими дітьми всередині, все ще потребуючи підтримки, любові та прийняття. Героїня не просто допомагає уявним друзям рухатися далі, але й дає змогу їхнім колишнім творцям знайти внутрішній спокій і гармонію. Вона стає містком між двома світами – дитячими фантазіями та дорослими реаліями. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!